Народних депутатів б'ють міліція, схаменіть хуліганів!
Він скидав з п'єдесталу вождя пролетаріату і разом з убозівцями перевіряв, як вчиться золота молодь.
Співакова Інна Борисівна, та? Якщо я не помиляюсь. Є така директор? Ми хочемо з нею зустрітися.
Свободівець Ігор Мірошніченко з компанією депутатів навіть намагався провести люстрацію серед керівництва національної телекомпанії.
От бумажка. Сиди, будь ласка. На, бумажка. Пиши, от ручка, пиши. Я тобі сказав, швидко пиши.
Закінчилося це все великим скандалом. Під прокуратурою Києва журналісти вимагали покарати опального депутата за побиття колеги.
Пиши заяву, складай мандат!
Проти свободівця навіть порушили кримінальну справу.
У Верховній Раді на першому ж засіданні я поставлю питання про те, щоб з мене зняли депутатську недоторканність, і суд абсолютно чесно розслідував цю справу, інцидент.
Але на наступному засіданні Мірошніченко так і не складе мандат, як обіцяв. А за п'ять місяців після зміни генерального прокурора справу проти свободівця закрили взагалі за відсутності складу злочину. За кілька тижнів після закриття справи наша знімальна група випадково зустріла пана Мірошніченко під стінами Київської прокуратури. Він саме звідти виходив. Що саме вирішував Мірошніченко, особисті справи закінчував або просто в гості заходив, невідомо. Невідомо і за які гроші вдалося свободівцю заробити на своє авто, яке вдалося відзняти журналістам. Націоналіст по духу, але любитель німецького автопрому Мірошніченко сідає за кермо новенького бі ем ве Gran Turismo джі ті ес. Звідки у чесного політика така люксова автівка? Невже на пожертвування для партії придбав?
Сьогодні ви просто під стінами Верховної Ради припаркували новеньку бі ем дабл ю п'ятої серії.
Не така вона вже й новенька, їй вже два роки. Я, ви знаєте, люблю машини бі ем ве, і е, це не перший мій автомобіль. Куплений він був ще до того, як став депутатом.
Дивно, але попри зізнання політика, в декларації за дві тисячі дванадцятий рік ніде не вказано ані слова про цю серію автомобіля. Хоча у дві тисячі одинадцятому році пан Мірошніченко таки мав бі ем ве, але ікс п'ять дві тисячі восьмого року випуску, а ще Toyota Sequoia. Ми їдемо до найбільшого дистриб'ютора німецьких автомобілів. Дізнаємося, у скільки обійшлася депутату ця пташка. Серед цілого ряду дорогих автомобілів виблискує шикарний автомобіль бі ем ве Gran Turismo джі ті ес. Саме на такому роз'їжджає по столиці свободівець Мірошніченко. Цю серію автівок почали випускати ще у дві тисячі дев'ятому. Тут тобі і підігрів керма, і спеціальна технологія закриття дверей.
Шкіряний салон і кольоровий плазмовий екран.
Большой монитор, панорамный люк.
Сотню цей залізний кінь набирає за п'ять з половиною секунд. І коштує він як тисяча мінімальних заробітних плат – мільйон двісті тисяч гривень. Офіційна біографія політика говорить, що у дві тисячі одинадцятому році Мірошніченко був заступником голови редактора газети «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а вже за рік став депутатом. В який момент Мірошніченко заробив такі статки?
Я вів там абсолютно посередній, не крупний, не олігархічний бізнес, яким займається моя дружина.
Чому ж пан Мірошніченко ніде не вказав, що має таку люксову машину? Ми перевірили, виявляється, його автомобіль зареєстрований на сестру в Сумській області. Невже депутат просто ховає свої доходи від громадськості?
Алло, доброго вечора. А, пане Ігоре, я журналістка сімнадцятого телеканалу.
Він гордо скаче по життю на елітному дорогому коні. При цьому запевняє, ледь не на прокат взяв. Він зараз допомагає якраз антитерористичній операції. Елітний джип, напевно, знадобиться йому при патрулюванні зеленки або при об'їзді блокпостів. За нього тепер не стільки виборцям, як банкірам доведеться переживати.
Большой монитор, панорамный люк.
Авто, запевняє Мірошніченко, взяв у кредит.
Я користуюся автомобілем, який за документами належить моїй рідній сестрі. Я купував автівку, коли не був ще депутатом, в кредит. Кредит я міг оформити на свою сестру, бо вона мала роботу і мала прибутки, які дозволяли їй цей кредит взяти. І от за гроші, які я продав B M W X п'ять, я купив B M W Gran Turismo. Але зрозуміло, що старого X п'ять, який я експлуатував п'ять років, не вистачило для того, щоб купити новий Gran Turismo. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Ну, це було, це було, це було, слухайте, це було два з половиною роки тому.
Ну, у місяць же кредит ви виплачуєте, скільки у місяць?
Скільки автівка коштувала, я не пам'ятаю.
В екстремальній ситуації депутати, як в тих приказках «я не я і хата не моя». Ховати від громадян свої статки стала звична справа для багатьох чиновників. Розкішні апартаменти і автомобілі вони не надто засвідчують у своїх деклараціях, радше записують на родичів. При цьому їх заробітна плата не дозволяє мати і половини всього, що вони мають. Після революції політики обіцяли прийняти антикорупційний закон, який змусив би показувати держслужбовців достатки всіх родичів. Але до цього часу, зрозуміло з яких причин, його так і не ухвалили в парламенті.